Доброго вечора, студія. Сьогодні з вами знову Петрусь, Зозулька наша хороша. Мені стало досить скучно просто зваблювати усяких симів і вирішила трішки розбавити це, взявши сценарій. Деталі розвинена особистість, коротше. Будемо розвивати нашого Петруся. В нього тут має бути третій рівень будь-якої кар'єри, мати трьох друзів та завершити дві віхи свого прагнення. Що ж, будемо попутно іще кліпати дітей. А що? Нехай буде. Так, Петрусь повернувся з побачення з Налані. Наскільки ми знаємо, вона у нас теж вже має бути вагітненькою. Зараз побачимо, що. Спать ми його покладемо спочатку. Повернемося до вас пізніше. Так. Поки Петрусь спав, до нас зателефонував Маркус. Я, чесно кажучи, не читала, що він там хоче, нажала ОК, і тепер ми на фестивалі Комік-Коні Сімовському. До речі, це фантастичний фестиваль. Я в цьому році вперше побувала на Фанконі в Києві, і це були неймовірні враження. Накупляла там собі карток, книжок, була дуже довольна. Що, їсти хочеш? А цього тошнить. Цікаво, чого? А чого? Мій хороший, що? Ідіть робіть щось, жиріть щось. Що ви не ходите? Чого ти стоїш? Палиш? Стопудово нову жертву собі підбирає. Петрусь, довго будеш тупить? Окей. Йди поїж що-небудь, бо ще вмреш. Так, що у нас тут по цьому новому сценарію? Нам треба мати друга. Ми друга маємо. А, нам треба третій рівень кар'єри в трьох кар'єрах. Окей. Може, почнемо якусь першу? Дарт Вейдер. Боже, які вони класні, ці костюми, вони прям шикарні.
Каже, що ти бачив тачку? А це хто? Це Ланграб.
Sul.
Ланграб каже, звісно, я бачу, у мене таких три стоїть в гаражі. О! З нового доповнення Олівія бігає тут. Блін, я б теж хотіла погуляти таке оце кубики-рубики. Опа. Нова кар'єра. Яку б нам обрати? Ну, мабуть, якусь найбільш універсальну. Давайте якусь відкриті кар'єри позакриваємо. Давайте актора. А він такий буде на релаксі.
Bimbus. Ah, Sul Sul.
Який він гарнюсінький, я не можу. Це сердечечко, це бородуська така. Чи це в нього виросла? Я не пам'ятаю, чи я йому бороду ставила. Я вже так давно за нього не грала. Я не знаю. Спробувати зачати дитину з Маркус. Та й він і так уже вагітний від тебе. Диви, яка жінка!
Whiffaloy.
Ти що, ви ще й сподобалися одне одному? Яка гарна! Давай про щось побалакаємо з нею. О, це ця, не знаю, Лія, Лея.
Sula.
Suso.
Я не дивилась «Зоряні війни», чесне слово.
Yo.
Fliss.
Awabna? Oh. Bon and Gravi?
Що таке? Чого вона нудьгує? Запитай, як пройшов день, а ти вже, здається, вагітна вже, тебе не будемо чіпати.
Singula Yamishka.
Не від нас хоч?
Ishidorp Naya.
Ні.
Wisanaro.
Скоро Петрусю буде страшно виходить на вулицю.
Wadisa.
Похвали зовнішній вигляд. Ну чого ти нудьгуєш? Ну ти така гарна, ну чого ти нудьгуєш?
Ibada wig up.
Numi?
Угу.
Floy Masharnu?
Yips.
Oh, Yoyim.
Покраще настрій.
Nar Vadish.
Zarkini.
А Маркус десь тиняється, я навіть не знаю, де він. Хто там? Петрик. Пора робити роботу. Окей. Господи, ну що? Я не знаю, харизму давайте. У нас же є рівень харизми, хоч який-небудь. Та, якраз другий підійде. Така ледача робота на первах.
Washa Zabris. Baribi Domse. Okinigame.
Насправді я дуже люблю кар'єру цього актора в Sims 4. Вона мені прям дуже сильно подобається.
Fedoy Bafala Yadi.
Я не знаю, вона була в якому...
Sue.
Вона була якось зламалася в якомусь із цих оновлень.
Bibu Plebo. Kaba Gaba Pomere Guas. Plebo.
У мене прям тоді істерика була. Боже, я не знала, що мені далі робити.
Yasharu.
І Джудіт припхалася, вона прям не може, щоб не прийти туди, там, де ми є.
Luge.
Іди теж щось пороби. О, Грім Ріпер. Щось там, щось там. Бла-бла-бла. Окей. І ні, не хочу. Не зараз. Хто там робить хтось переклад нового доповнення? Дуже сильно срочно треба. Оно. Бо, яка маска! Який ти гарний. Аж за цей натягнув. Шолом натягнув, маску натягнув, а костюмчик підгулявший. Алден. Вже всі сими такі одіті, так гарно. О, це, здається, чувачок із цього, з нового доповнення.
Moochie Peachy, Moscalva, Misserb, Habare, Sabao Habare, Numpra, Descos?
Така бородуська в нього.
Kibora.
О, він щось зробив. Давай дослідимо космос. Коли це тобі ще таке випаде нагода? Без підготовки, без нічого. Попиздячить в космос. Ось наш Зозульчик і повернувся з мандрівки в космосі. Що йому там дуже сильно сподобалося все. Така в нас сьогодні серія. Нікого не шукаємо, здається. Когось запримітили. Ой, помитись треба. Яка жінка гарна. Боже, мені тут усі гарні, я не можу. Такий макіяжик, такі стрілки.
<laughs> Yips. <laughs> Nope.
Oh.
О, зараз щаслива година в караоке.
Kib. Lebonkusha. Bafala Ferdoy.
Всім знижка. Йдем щось прибухнем. А чому ні? Замовити напій для цього. А в нас опять-таки грошей нема. Іди води попий.
О, я заможна, дуже заможня. Лише минулого місяця я придбала соціального кролика та куточок купідона. Просто взяв і придбала їх. Ти привернув мою увагу, і я сподіваюся, що матиму шанс зустрітися з тобою особисто. Знаю, що це трохи забагато, але у мене є подарунки для тебе. Що скажеш? <laughs> Конечно, це ж Петрусь. Звичайно, що там? Привіт. Це чудово. Я б відправив лімузин, але я трохи скупий. <laughs> Чекатиму в мотелі швидкий поцілунок. У Віста Ермоса. Бле-бле-бле. Можу зустрітися лише сьогодні. Дуже зайнятий, як Сео. Сподіваюся побачити тебе. Цікаво, що вона нам подарить? Так, у нас тут є коврик для йоги. Йога. І фотка із цим. Ну що, поперли тоді на свіданку з цією дуже заможньою пані Ланграб, Ненсі Ланграб. Тревіс Скотт. А, точно, це ж ми його трошки поромансили і Ліберті Лі. <laughs> Дід цей капець, я з нього не можу. Так, поперли.
Dad. Ah. Sul.
Що нам там подарять? Він, звісно, бздить трохи. Але то таке. Подумаєш, бздить. Він же їй понравився. Де ця фігня? Все, зустрінемося там. Що ж, ми на місці.
Handface Tor.
Ну, воняє від нього, ну господі, ну прям таки ви всі кожен день миєтеся. Де там? Знайомтесь, багатий багатій. Правильно ж? А, дивак. Да, побігай, Петрусь, може менше смердітимеш. Такий мотельчик. Підбитий трошки. Так, і того. Привіт, дякую, що знайшов час для зустрічі. О, ти хотів подарунки, правда? Подивись у свій багаж. І що ми маємо? О, надарила так надарила. Що у нас тут? У нас є аксолотль, у нас є статуетка, у нас є мікроскопічний знімок, у нас є топаз, рубін, смертельний метал, неприродно великий космічний камінь і великий космічний камінь.
Я не знаю, як це коментувати. Петрусь, тебе купили за камінці просто. Їх продати же ж можна? Можна. О, а може виставимо його це все этот? Виставимо в оцю фігню. А чо? А що робить з цим альбіносом аксолотлом? І продати не можна. Що з ним робить? Середовище існування можна випустити. Ладно, потім побачимо. Що, ти довольний, Петрусь? Сходив на свіданку. Голову тобі закрутило? Молодець. Може, вже помиємося, ти бздюхаєш, як не знаю що. Що, вже когось побачив, вже когось побачив, вже кудись іде. Іди додому, раді Бога, не кошмар людей. Так, ми дома. Так, це ця ребьоха у нас живе. Ми з ним дружимо.
Doug.
Що ти кривиш, моську?
Toga Dokina. Where's it Tristan?
Він забувся свого ключа.
Or Beads. Gross.
Ну, <laughs> буває. Тим не менш, ти зайшов без проблем. Так, Петрусь, іди мийся. Що ти, головастик? Те все добре? Він прям дуже на рибу схожий. Я прям зробили таким креветочним. Що це за слейні жінки, господи?
So so.
Петрусь, іди познайомся.
What?
Чи не будемо псувати їй життя? Ні, іди познайомся. Мийся швидше, блін, поки не ушла. Такі дреди, такі окуляри.
Oh.
Він їй сподобався, це добре.
<laughs> Back you on.
І вона йому.
<laughs>
Oh.
Подарив їй троянду зразу.
Oh.
Чого ждать?
Bombzoid Dimpish.
Який глибокий голос.
Blato Whips Nobbin.
Ah. <laughs> Floopy.
Ти чого?
Ah, Kimnu. Linkto Travain.
Петрик дізнався про романтичну орієнтацію сімки Фатіма.
Nobi Nobi. Yebu. Kimba. Pelzwa.
Фатіма не по Петрусям.
Kazoi Traven. Plus Wanu. Steve. Blato Blato. Fliff Kroot. Linz.
Фатіма.
Bobna Fran. <laughs>
Ну окей. Ну то не скануй.
Well, behave, Bellafoya.
Похвали вбрання.
Sachim.
Може, Фатіма нас пробачить.
Alphanes. Nar Vadish.
Uh-huh.
Ки тобі дуже пасує.
Ah.
А тут можна якось взятку їм дати? А, в нас грошей нема.
Corba.
Yibs.
Бляха, я постійно забуваю, що у нас нема бабла.
Ivana Wig Ob.
Farouche. <laughs> Ooh, Pubalurti.
Oh.
<laughs> Yeah.
<laughs> Flarkneeb. Khalifa Thipid. Oh, Shirsha
Жінка, та йди вже.
Gibara, Deful.
Треба попродавати оце все.
Moochie Peachy, Moscalba, Miserb.
Snibara Watanini.
Mm-hmm.
Lamina Exine. Befite Shamagra.
То грошей нема, ми як бомжі.
Grinoi Foibi.
Всіх водою поїмо.
<laughs> So. <laughs>
Бля, чого я морочуся? Що ти хочеш? Ну окей. До нас подзвонила Summer Holiday і запропонувала створити зустріч. Непонятно яку. І приволокла нас в ліс. Саммер, ти маніячела? Ой! З такими очима, я думаю, так.
Jasper.
Що ми тут будемо робити? Саммер, ти мене лякаєш. Окей, Петрусь, що вона те хоче? Ну, явно ж не в телефонах позаліпать. Давай вже тоді будемо зваблювати, може вона тоді нас не вб'є.
Mookie Arb. <laughs> Oh.
Угу.
So.
Wow.
<laughs>
<laughs> Oberoi.
Пожартуй.
Huh?
Обійми.
Uh-huh.
Ма вона розтане,
Yumamush.
Uh-huh.
як зефірка на сонці.
Oganchima. With us yet. <laughs> Waksa. <laughs>
<laughs> Kinaya.
Боже, яка вона кріпова.
Oh.
Whippy.
Приволокла нас в ліс.
<laughs> Subi Wib. <laughs> Rar.
Подаруй трояндочку, похвали зовнішність, пообіймайтеся.
Sipasam. Ishiroy. Oh, Bimoiza Fene. Ah.
Apago Priza.
Kel.
Так, а на роботу нам коли взагалі?
Sepane.
Скоро.
Fliss Borb.
Oh, Vadish.
Завтра.
Oh.
Oh, Sula.
Oh.
Hana Wanu. Gelbador.
Так, поки Сахенце їй ніхто не міг устояти проти цього.
Kebini. <laughs> Kim.
Там вовки виють, Саммер, куди ти нас приволокла?
Oh.
Диви, які гарні квіти. Може, ти нас приволокла полюбуватися на ці квіти? Боже, як тут красиво.
Окей, поляна гарна. Але Саммер — це все одно якесь безлюдне місце.
Lara? Huh, Dunda.
Brisham.
Давай цьомнем їй.
<laughs> Slangy. Oh.
Ня-ня-ня-ня-ня-ня.
<laughs> Baringo.
Nara Merste.
Oh.
О.
Oh.
<laughs> Hijerdube.
Mm.
І ті-ті-ті.
Oh, Demoisa Fene.
Постав сміливе, дуже сміливе запитання.
Huh.
Oh, Carzini.
Ви не можете десь перебратися отсюди? Мені не подобається цей ліс.
Yumba.
<laughs>
Так.
Oh, second A.
Давайте переїдемо отсюди.
<laughs> Bipasam.
А, не можемо, окей. А що ми можемо?
Ishiroy.
Саммер, куди ти нас, блядь, приволокла?
Oh, in a bosh. <laughs>
В уху у крипті?
Oh.
Mm.
Mwah. Ooh, Dempsa Zumbo.
Вона явно до чогось готовиться. Вона хоче нас тут вбити і з'їсти. Давай бігом її щось пошепаємо їй, щоб вона передумала.
Funa. Wex. Huh.
Ні, там я бачила, у крипті можна щось зробити. Подивимося одразу новенькі вуху.
Shubi Rao.
У крипті.
<laughs> Fenoy.
Ідіть у крипту.
Rawr. Galimpo.
Та йдемте.
Oh.
Uh-huh.
Що? Вона не вигукається? А, ні, вигукається.
Lavo. Wanna choose? Zorbo.
Біжіть. Біжіть, біжіть. Все буде добре. Петрусь, я буду слідкувати, щоб вона тебе не вбила. Бо їй явно погано. Он диви, як башкою махає. Чого? Що з нею не так? Це якісь баги? Це дуже кріпові баги. Мужик, ти бачиш, куди ми йдемо, мужик? Запиши, блядь, номер. О, це дуже гарно. Що тут так гарно? Це нове містечко. Якийсь дядька сидить. Я його ще не вивчала достатньо, щоб знати, що тут, де тут, як тут.
А вони всі біжать. Де ж та крипта? А, ось вона. Ну, давайте глянемо на вас. Що ви тут будете робити? Як це буде виглядати? Бо я ще не бачила, якщо чесно, як виглядає вогонь. Ну, поки що як в шкаф або в душ вони так залазять.
Nermaloo.
Моторошно. Я розумію тебе, Петрусь. Що то вилітає? Ого! Цікаво, вона вагітна? Не знаю, але Петрусь уже стикається. Що ж? Ні, ми не будемо тебе нічого питати. Ми з тобою ще зустрінемося завтра і перевіримо, чи ти вагітна. Бо командного центру у мене вже немає. Але, Петрусь, ти все одно молодець. Тому чеши додому, поки ця маньячка відвліклася на телефон. І гадаю, що на сьогодні все. Зустрінемося з вами пізніше. Побачимо, що там у нього з кар'єрою. Нам треба вже тепер кар'єр. Що ти засмучений такий біжить? Який засмучений, такий бозічко така. Моя булочка. Побачимося з вами пізніше. Подивимося, що там з кар'єрами у нас буде. Хто там іще до нас буде залівати, як он Ненсі Ланграб. Ми їй ще зателефонуємо. Ми хочемо ще подарунків. Ну, блін, надарила майже на 1000. На тому дякую, Петрусь, ти шалашовка. Але що? Ні для кого це не був секрет, як і для тебе самого. До зустрічі!